Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо грати гру «Пірати Карибське полювання» і... О, лишенько! <laughs> Облога! Наша база в Тортуга в облозі. Ми повинні приплисти туди, плисти туди і затопити ворожий флот. Зараз зробимо! Так, які кораблі для цього ми візьмемо? Останні, що я тут зупинявся, це була Шебека і військовий шлюп в Розеу. І я би міг на цих двох кораблях, але в мене є така думочка. Так, якщо це Тортуга, і невідомо, хто туди, так, у нас немає інформації, хто саме нас взяв в облогу, то, і, до речі, про галери ми вже зняли, тож на галерах я поки що не планую, але в мене з'явилась думка взяти якісь дуже прикольні, ексклюзивні, потужні кораблі і на них туди відправитися. Оскільки це не завдання по проходженню, то, я думаю, буде цікаво якийсь ексклюзивний корабель розкрити таким чином. Давайте нагадаю, що у мене є ексклюзивного. У мене є ось цей багатоповерхівка, один із найкрутезних кораблів, які тут були. О, слухайте, я згадав, у мене ж є ще один лінкор, який я ще не розкривав. Ну, поки що лінкор буде не цікаво, я згоден. Бо в самій грі ще лінкорів немає. Давайте візьмемо якийсь, наприклад, фрегат USS Constitution. Ось такий американський фрегат майбутнього, так би мовити, і можна на ньому вирушати в цей бій. Можна піти на NMS Neptune. Дуже прикольний теж лінкор другого рангу. Його ще в грі в самій, <laughs> до нього ще не доросли. Можна просто на ньому вирушити і рознести всіх друзків. В принципі, мені це <laughs> імпонує. <laughs> Так, що ще можна? Можна на летючому голландці Мановарі. Ось так він виглядає. Дуже потужний, дуже крутий, але сама гра до мановарів ще не доросла. Тож моя перевага буде надзвичайно великою. Воєнний галеон ще також в грі не з'явився. Несамовитий воєнний галеон ось такий у нас є крутезний. Але поки що, мабуть, я його не буду застосовувати. Караку. Так, от на чому б мені знімати облогу? І напишіть мені, будь ласка, реально, напишіть мені, тому що в мене це вічна дилема. Я не хочу брати занадто потужні кораблі, але хочеться для вас, щоб було, ну, якби цікавий контент, цікаво, щоб і вам було подивитися. Тож, будь ласка, пишіть, які кораблі я недостатньо, на вашу думку, розкрив, і я вже на них буду виконувати ось такі Другорядні завдання, можна сказати. Що я ще можу взяти? Ну, флейт. На флейті я не зніму облогу, це, в принципі, буде самогубством. Які б ще кораблі взяти? На шлюпах я скоро буду дуже знімати дуже цікаве проходження. Ось тут кораблі від мого попереднього проходження. Так, про Тортугу ми знаємо. Ось тут у нас є різні кораблики, дуже прикольні, дуже круті. Мій весь попередній флот. Я на них, мабуть, теж буду знімати по ходу вже. <laughs> Буду їх включати в це проходження. Мановар також у мене з старого проходження. Так, гаразд. Тут у мене галери. Тут фрегати. Приготувалися до відео про фрегати, так би мовити. Шхуна. От на чому б мені, галеони, на чому б мені зняти про <laughs> такі от другорядні. Будь ласка, напишіть в коментарях, реально мені потрібна ваша допомога. Гаразд, я думаю, що ось саме цей лінкор першого рангу. Так, супер. Все працює, все продається, все йде саме собою. Ось цей лінкор першого рангу Сантісіма Тринідад я, мабуть, найменше розкрив поки що в цій грі. Я думаю, що все буде попереду, так би мовити. Але давайте на одному цьому кораблі цю багатоповерхівку, так би мовити, я ще не повністю, зовсім не повністю розкривав перед вами. Тож, я думаю, що наразі є дуже хороша... Так, це не серйозно. Дуже хороша можливість на цій багатоповерхівці поплисти і рознести всіх на друзки. Так, купуємо багатоповерхівку. 250 бімб, бочок, ядер. О, дивіться, у нас уже нічого не влазить. Картеч нам треба буде. Кніпелі, мабуть, теж треба буде. Рому нам стільки багато не треба буде. Давайте його трошки вивантажимо. Так, як щодо складу? О, дивіться, у нас є картеч збережена на наших складах, так би мовити. І звичайні ядра трохи підкупимо. Так, все, забилися повністю. І один єдиний корабель у нас пливе знімати облогу. Це буде, я здогадуюсь, нерівний бій. А після цього вже будемо виконувати завдання від Брудного Боба. Ось тут воно внизу у нас, яке нещодавно з'явилося, і на якихось звичайнісіньких кораблях будемо виконувати. Тож, поїхали знімати облогу. Так, всі залишатись на якорі, тільки один цей корабель вирушає в Тортугу. Поїхали. Підняти вітрила.
Так, що у нас там? Ой, рятуйте, бриг. Коротше, бриг, галеон, шхуна. Я зрозумів. Все, на що я розраховував, так і сталося. Гаразд. Ну, в такому разі я навіть нічого не буду робити. Я просто візьму всіх на абордаж. І ви просто переконаєтесь, наскільки ось ця багатоповерхівка в порівнянні із маленькими кораблями, наскільки вона кремезна, наскільки вона потужна і наскільки абсурдним може бути протистояння, нібито абсурдним протистояння проти ось такого величезного корабля. Але в той самий момент, коли ми на цих маленьких кораблях із мортиркою будемо атакувати, то що ми будемо мати в результаті? Звичайно, ми будемо топити ці величезні лінкори. Так, гаразд. Перший корабель є. Давай, давай, підпливай. Що там сталося? Я не зрозумів. О, на абордаж до того корабля бій, фальконети. Все, другий корабель наш. І третій корабель. Дивіться, як ми стоячи, просто всіх розібрали. Вони навіть не можуть броню нашу пробити поки що. Так, це занадто далеко. Гаразд. Захоплюємо корабель. Ще трошки туди перекидаємо людей. Давайте ще більше, щоб він міг втікти. І всім уникати бою. Зараз цим підемо на абордаж. На абордаж. Глушимо цих 50 чи скільки там моряків на галеоні. Все, перемога. Ось так, можна сказати, нудненько може це виглядати у випадку, якщо... Так, гаразд. У випадку, якщо ми маємо ось такий потужний корабель. Зараз ми захопимо ось той шхуну. Ні, не шхуну. Шхуну ми вже захопили. Ми захопимо зараз другий корабель. Не бачу, що там за корабель. І... Ні, не другий, третій. Дивіться, вони нас покоцали насправді. Так, захопити корабель і причалити до Тортуга. Все. Облога знята. Ну, вибачайте, серія вийшла не дуже-дуже така прям феєрична. Всім заплатити шалені гроші. І давайте дізнаємось, що на нас чекає далі.
Брудний Боб хоче поговорити з нами в Понсе. Де той Понсе? Ага, зовсім недалечко. Знаєте що? Я зараз візьму якісь простіші кораблики. Можливо, навіть саме ось ці, які я щойно-щойно захопив. Я на них перекидаю весь екіпаж. І на ось цих кораблях, до речі, здається, це були голландці. Я навіть не звернув уваги, хто мене атакував. І на ось тих кораблях, які я щойно захопив, я їх повністю прокачую і вирушаю в ось це Понсе. Таким чином я буду максимально на рівних умовах із всіми іншими кораблями. Що ж, дякую, що подивились цю маленьку серію. На жаль, багатоповерхівку цю я таки не зміг розкрити. Вже вона розкриється, коли будемо грати з лінкорами, з дуже потужними кораблями. І до зустрічі в наступній серії. Я сподіваюся, що вам сподобається те, що буде надалі, бо далі історія тільки-тільки розгортається ще цікавіше. Тож, скоро побачимось і всіх обідняв, припідняв і па-па.